Урок номер чотирнадцять. Тема «Масова частка елемента в речовині». Хімічна формула речовини містить певну інформацію про речовину. Вона не тільки відображає якісний склад речовини, тобто інформацію про хімічні елементи, з яких вона складається, але й кількісний склад. Наприклад, у молекулі води на два атоми гідрогену припадає один атом оксигену. Сумарна відносна атомна маса атомів гідрогену дорівнює два помножити на відносну атомну масу гідрогену і буде дорівнювати два. А відносна атомна маса атому оксигену дорівнює шістнадцять. Отже, на дві масові частини гідрогену у воді припадає шістнадцять масових частин оксигену. Щоб описати кількісний склад речовини, використовують масову частку елементу у сполуці, яку можна обчислити за хімічною формулою. Масова частка елементу показує, яка частина маси речовини припадає на атоми даного елемента. Її обчислюють як відношення атомної маси даного елемента з урахуванням числа його атомів у молекулі до відносної молекулярної маси речовини. Це можна відобразити у формулі, де масова частка хімічного елемента позначається літерою Е, і вона виражена в частках одиниці, N – число атомів елемента, позначене індексом у формулі сполуки, відносна атомна маса елемента та відносна молекулярна маса речовини. Фізичний зміст масової частки полягає в тому, що вона показує масу атомів даного елемента в ста грамах речовини. Масова частка може виражатися в частках одиниці або відсотках. Щоб перевести частки одиниці у відсотки, слід одержані за формулою значення помножити на сто відсотків. Сума масових часток усіх елементів, що містяться у складі сполуки, має дорівнювати один або сто відсотків. Наприклад, обчисліть масові частки хімічних елементів у вуглекислому газі С О два. Спочатку запишемо формулу, за якою ми знаходимо масову частку. Звісно, відносна атомна маса нам відома, ми можемо подивитися її в таблиці періодичній, а от відносну молекулярну масу вуглекислого газу ми не знаємо, тобто її треба знайти. Тому спочатку обчислюємо відносну молекулярну масу вуглекислого газу. Вона буде дорівнювати сорок чотири. Потім обчислюємо масові частки карбону і оксигену. Підставляємо значення в нашу формулу, яку записували раніше. Отримаємо нуль цілих двісті сімдесят три тисячних або двадцять сім цілих три десятих відсотка. Зверніть увагу на те, що сума масових часток карбону і оксигену дорівнює одному, тому масову частку оксигену можна також визначити, віднімаючи від одиниці масову частку карбону або від ста відсотків. Отримаємо сімдесят два цілих сім десятих відсотка, і це буде складати масова частка оксигену.
Другий приклад. Обчисліть масу атомів оксигену, що містяться у воді, масою один кілограм. Спочатку записуємо формулу, за якою знаходимо масову частку. За цією формулою нам невідома поки відносна молекулярна маса молекули води. Знаходимо її. Вона буде дорівнювати вісімнадцяти. Тоді у формулу ми можемо підставити значення. Обчислюємо масову частку оксигену у воді. Вона буде дорівнювати шістнадцять поділити на вісімнадцять. Отримуємо нуль цілих вісімсот вісімдесят дев'ять тисячних або переводимо у відсотки, помножаємо на сто відсотків. Це буде дорівнювати вісімдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотків. Масова частка елемента показує частину маси речовини, що припадає на цей елемент. Обчислимо масу атомів оксигену у воді масою один кілограм. Масову частку оксигену помножити на масу води, вона нам дана за умовою, нуль цілих вісімсот вісімдесят дев'ять тисячних помножаємо на тисячу грамів і отримуємо вісімсот вісімдесят дев'ять грамів.